Ініціатива «Як не стати овочем» разом з платформою «Аналізуй» дослідили висловлювання 91 публічного росіянина та 9 опозиційних медіа, тих, які критикують Путіна і його режим та говорять про свою опозиційність до них. Ми аналізували їх публікації про Україну та російсько-українську війну з 2014 року. Андрій Ілларіонов – російський економіст, відомий тим, що був радником Путіна у 2000-2005 роках. Підтримував Євромайдан, визнає, що Росія окупувала Крим, а кримський референдум є нелегальним. Розвінчує міф про подарунок Хрущовим Криму та говорить про сталінську насильницьку депортацію кримських татар з півострова. Заперечує те, що більшість населення Донецької та Луганської областей нібито проросійські сепаратисти. Засуджує імперський шовінізм Росії і бажання домінувати навіть на лексичному рівні. Засуджує намагання деяких західних політиків підсунути Україні ідею примирення з Путіним і під цю марку поступитися українськими територіями. Ілларіонов – економіст, проте це не заважає йому коментувати інші теми, зокрема, давати прогнози щодо війни та ходу воєнних дій. Саме його неякісні прогнози та хибна аналітика збивають з пантелику українців.
Я вважаю, що це нерелевантна подача інформації. Якби тут серед нас зараз був уповноважений Міністерства оборони або Збройних сил України, який би міг зараз пояснити людям, які проживають на південному напрямку, які хвилюються і чують от такі слова і таку подачу інформації, тоді б я вважала, що це дискусія. Зараз це виглядає як просто дійсно елемент пропаганди. Я перепрошую, з усією великою до вас повагою, до вашого досвіду як військового експерта. Я просто не знаю, чи ви військовий експерт. Я дуже би хотіла, щоб коли ми подаємо щодо наступу Росії, ймовірного наступу, агресії, захоплення, відрізання від Чорного моря і так далі, ми маємо мати баланс. Бо наразі це не виглядає збалансовано, це виглядає лише як залякування. Вибачте, але це так.
Дивіться, пані Ірино, з одного боку я з вами можу погодитися, а з другого боку, ви повинні зважати на сучасну подачу інформації, тому що те, про що говорить Андрій Миколайович Ілларіонов, вибачте, про це можна почути на широчезних просторах інтернету. І там поруч з паном Ілларіоновим немає нашого представника від Міноборони. Більше того, я вам скажу, дуже важко закликати когось з Міноборони коментувати в принципі цю тему. Але вам карти в руки, тому що ви член оборонного комітету парламенту.
Ну, маючи інформацію, яку подає нам Міністерство оборони і Штаб Об'єднаних сил, вона не відповідає на сьогодні тій інформації, яку подає пан Ілларіонов.
Так, у листопаді 2014 року Ілларіонов стверджував, що через пару тижнів Україні слід чекати повномасштабного російського вторгнення. Прогнозував, що у 2015-му Путін піде з посади. А в травні 2021-го Ілларіонов казав про новий напад Росії влітку 2021 року.
Наиболее высокая вероятность, не гарантия, но вероятность возникает во время проведения маневров «Запад-21».
Потім, у листопаді 2021-го, коли прогнози не справдилися, заявив, що розмови про російське вторгнення – це російська дезінформація.
О том, что такая война начнется 25 декабря Или в конце января следующего года, или в феврале следующего года. Говорят либо фантазии, либо откровенную дезинформацию.
Натомість у січні 2023-го виступив з заявою, що скоро почнеться новий етап – Велика війна. Прогнозував, що її старт буде 15 січня.
В ближайшее время начинается новый этап, этап, который называется «Большая война». Сейчас есть огромное количество признаков того, о переходе к этой новой стадии войны состоялось 15 декабря. Об этом никто нигде не писал, и это абсолютно закрытая информация.
Також Ілларіонов регулярно критикує Захід за недостатню допомогу Україні. Нагадаю, що ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти.
Ілларіонов – це взагалі один з, власне, яскравих представників саме інформаційної пропагандистської машини Кремля. Просто що для дебілів у Кремля є Пєсков, а для тих, хто не вважає себе дебілами, але чомусь все одно хоче чути думку із-за поребрика, от для них працює Ілларіонов. Тобто аудиторії просто розділені. І для цих аудиторій одні й ті самі люди пишуть різні меседжі. Є навіть ті хороші русські, які взагалі-то все ж таки не працюють на Кремль. Там, ну, на мене, наприклад, нема підстав вважати, що той же Фігін, наприклад, реально працює на Кремль. Ні. Але в будь-якому разі вони всі отруєні, в них абсолютно викривлене світобачення. От вони можуть втікти із русского мира, але русский мир із них не вийде ніколи. От і тому просто от будь-що, що має своїм джерелом всіх цих Іларіонових, Фігіних, там, іже, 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 що беглые русские, що не беглые русские, просто взагалі не цікавитись цією інформацією.
Якщо умовний видатний блогер, інсайдер з величезною аудиторією сказав, що щось станеться, а воно не сталося, це один з маркерів. Якщо астролог Влад Росс, який робить прогнози, здається, 7 чи 8 років в публічному просторі, і жоден прогноз його досі не збувся, та досі не справдився, і є дослідження, зокрема журнал «Куншт» публікував їх, то це теж для нас маркер про те, що астролог, блогер, інсайдер, нумеролог, вони помилилися. І, можливо, вони не настільки добре бачать майбутнє, як нам здається.
Людей же цікавлять ці класичні питання циган, циганки, гадалки, що було, що буде, чим серце успокоїться. От про джерела, про що було, ми так сказали. Що буде, насправді, ну, в реальності не знає ніхто, але є певна аналітика, є певні прогнози з тою чи іншою ймовірністю. От, наприклад, якщо ми беремо прогноз Ілларіонова про те, що москалі підуть на Київ, підуть, зокрема, з Білорусі, зокрема, відріжуть там Західну Україну від столиці, то якщо говорити про те, що це буде от прямо зараз, достатньо просто поцікавитися, отак погуглити 3 хвилинки, скільки наразі москалів в Білорусі.
І ми отримаємо цифру, що в Білорусі ніяк не більше 20 тисяч російських військовослужбовців. Для порівняння, одне місто Сєвєродонецьк брали якраз рівно 20 БТГ і брали півтора місяці. Бахмут намагаються взяти 40 БТГ, при тому беруть шостий місяць. А тепер порівнюємо 4 області України, які межують з Білоруссю, 800 кілометрів кордона і 20 руських БТГ. Окей, припустимо, до них доєднується вся велика білоруська армія. На останніх маневрах вони продемонстрували, що в них є боєготових 11 БТГ. Тобто 20 російських і 11 білоруських, 31 БТГ на 800 кілометрів і 4 наші області. Ну, come on, ну як після цього можна серйозно говорити про це? Чи можливий такий наступ в принципі? Да, можливий, але для цього туди треба навести ще приблизно 1100 росіян, і повірте, що ми побачимо, як вони будуть поступово довозити цих 100 тисяч.
Дуже сумнівною є будь-яке намагання повторити цю тезу, що ми ще не починали, і спробувати показати, що Росія вже там приготувала якесь вундерваффе, яке вона зараз дістане і переможе у цій війні. Ілларіонов – це достатньо сумнівний персонаж, який дуже часто робить прогнози дуже вигідні спецслужбам російським. В цьому конкретному випадку і російському військовому керівництву, яке, очевидно, воює не тільки на кінетичному фронті, а на інформаційному. Тобто вони запускають якісь інформаційно-психологічні операції для того, щоб нас, як свого ворога, деморалізувати і створити для себе сприятливий фон для своїх військових дій уже на фронті фізичному. І я би сказав, що у цьому випадку не лише на українців чиниться цей тиск. Також останні тижні ми помічаємо, що дуже багато зусиль намагається інвестувати російська пропаганда, щоб змінити свою риторику і на західному фронті. Там вони починають говорити і просувати меседжі про те, що Україна в жодному разі не повинна перемогти на полі битви. Посилили тези про перемовини. Якщо Путін там наприкінці року він так зверхньо ставився до того, що Зеленський відмовляється від перемовин до моменту там усвідомлення Путіним помилок, які він зробив у цій війні, то зараз вони вже активніше почали цю тезу знов повертати в публічний простір. Вони почали активніше комунікувати, що не потрібно, щоб Україна перемогла на полі битви, і вони не сприймуть цю поразку. Поки що їм це не дуже вдається, тому що якраз постачають Україні вже і танки. Ми сподіваємося на те, що буде зброя наступальна далі. Це і літаки, це і ракети більшої дальності. І це Путін, по суті, прорахувався в цій своїй стратегії, що не буде цієї зброї наступальної в нас, і ми не зможемо.
Я не вірю в один конкретний інсайт, який є в одного конкретного блогера. Тому що якщо доступ до цієї інформації є у пана Ілларіонова, то доступ до цієї інформації має бути і в Головного управління розвідки. Чи тоді Головне управління розвідки працює дуже погано?
Сумнівно, тому що попередні 11 місяців показали, що таки працює. Якщо у якогось пана блогера є якийсь інсайт, отриманий від російських джерел, чи може бути така версія, що ці російські джерела свідомо дали йому цей інсайт? І така версія має право на існування. Та? Тобто я от закликаю звертати увагу на оцю всю багатовимірність таких ситуацій.
Загалом хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії, проте вони завжди залишаються росіянами і на перше місце ставлять саме російські інтереси. А ще вони добре розуміють, що критика Путіна забезпечить їм підтримку на Заході, а своє майбутнє завжди ближче до тіла. Публічні критики Путіна є корисними для України, якщо вони допомагають розхитувати Росію чи хоча б визнати, що без перемоги України майбутнє самої Росії примарне. Проте після аналізу публічних заяв хороших росіян виникають сумніви, що вони націлені саме на це. У їх риториці мінімально звучать тези, які можуть змінити Росію. Натомість саме політичні та військові події в Україні є їх центральною темою. Але це не виключає можливості, що конкретні дії публічних критиків Путіна можуть бути корисними для України. В українському суспільстві давно назріла зміна дискурсу з хороші росіяни на корисні дії росіян. Всі дані дослідження з аналізом висловлювань 100 публічних росіян та опозиційних медіа ми виклали на сайт, щоб кожен міг зайти та перевірити, що саме вони говорили про Україну та війну. І наостанок, будь ласка, не забувайте, що росіяни в першу чергу росіяни, і вони будуть відстоювати свої інтереси. А у нас один вимір. Що вони зробили для наближення нашої перемоги? А ще варто пам'ятати, що кожен наш перегляд російського контенту та його обговорення – це втягнення росіян в український інформаційний простір. Росіяни отримують аудиторію та можуть на неї впливати. Перед повномасштабним вторгненням лише 3-11% українців могли відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі. Чи зможуть вони розпізнати маніпуляції росіян, які критикують Путіна?